Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на середню швидкість. Задача номер 1. Два автобуси одночасно виїхали з пункту А в пункт Б. Один з них першу половину шляху їхав
зі сталою швидкістю В1,
а решту шляху зі сталою швидкістю В2. Другий автобус їхав зі швидкістю В1 половину всього часу свого руху від А до Б, а решту часу зі швидкістю В2. Визначити середню швидкість руху кожного автобуса, якщо В1 30 км за годину, а В2 50 км за годину. Отже, маємо з тобою таку умову. У нас є швидкість V1, V2, відповідно в кілометрах за годину, отже, переводити ми не будемо нічого. Ось про автобус А нам сказано, що він рухав половинки шляху, а про автобус Б сказано, що він рухався половинки часу. Ось, знайти потрібно нам з тобою середні швидкості для обох автобусів. Ось, і треба сказати одразу, що досить часто при розв'язуванні таких задач на середню швидкість у нас учні роблять помилки, і студенти також роблять, і абітурієнти <laughs> роблять помилки, знаходять за ось такою формулою, але це неправда. Ось це лише частковий випадок, і ми маємо з тобою розв'язувати за повною формулою, яка записана ось тут, де L1, L2 – це відповідні ділянки, ось і T1, T2 – відповідні часи. Ось, ну а тепер давай розпишемо з тобою L1, L2, T1, T2 відповідно для кожного з автобусів. Для першого автобуса ми замість L1 плюс L2 пишемо просто L, тому що L1 і L2 – це половинки одного цілого. А от T1, T2 розпишемо L1 на V1, L2 на V2. Замість L1, L2 підставляємо L на 2, і у нас утворюються ось такі два вирази. Щоб підставити у цю формулу, нам потрібна сума. Отже, знайдемо суму цих двох виразів. Отож, T1 додати T2 ми будемо шукати як L, виносимо на 2 за дужки. Тут у нас одиниця на V1 плюс одиниця на V2. Зрозуміло, що нам потрібно в дужках звести до спільного знаменника. Ось спільний знаменник у нас з тобою тут множення V1, V2. Ось, а сюди V2, сюди V1. Таким чином V2 додати V1. І тепер цей дріб ми підставляємо сюди в знаменник, і зрозуміло, що ми будемо L ділити на цей дріб. Або помножимо L на перевернутий. Таким чином, ми бачимо з тобою, що у нас L скоротиться і залишається 2V1 V2 на V2 плюс V1. І за цією формулою ми знайдемо з тобою середню швидкість для автобуса А.
Якщо ми все підставимо з тобою, порахуємо, у нас вийде приблизно 37,5 км за годину швидкість середня для автобуса А. А тепер проробимо те саме для автобуса Б. На відміну від автобуса А, автобус Б у нас рухається з однакові ділянки часу, так би мовити, ну в лапках ділянки, так? Тобто на кожній ділянці у нас час був Т1 і Т2, які рівні половині часу загального. Ось, тому тут у нас просто Т. Оскільки ми знаємо з тобою, що рух у нас рівномірний на кожній ділянці, тому буде V1 на Т1, а Т1 – це Т на 2. Підставили. Далі. Аналогічно записуємо L2. І тепер нам треба їх додати, адже в чисельнику у нас з тобою додавання. Пишемо L1 плюс L2, виносимо T на 2 за дужки одразу, T на 2, а в дужках у нас буде V1 плюс V2. Підставляємо тепер цей вираз у чисельник ось сюди. Отже, я пишу T, двійку опускаю вниз, ось сюди, а цей множник записую ось тут V1 плюс V2. Ну і ділити ми маємо на T, тобто, якщо ще раз поділити, то це T з'явиться у нас ось тут. Тепер ми бачимо, що вони скорочуються, і ми отримаємо ту формулу, яку хотіли записати одразу. Отже, V1 – це 30, додати 50, поділити на 2, і зрозуміло, що у нас буде з тобою 40 км за годину. Тобто в цьому разі у нас буде більшу мати середню швидкість автобус Б. Велосипедист проїхав першу половину шляху зі швидкістю 30 км за годину, а іншу частину шляху він половину часу рухався зі швидкістю 10 км за годину, а кінцеву ділянку зі швидкістю 15 км за годину. Знайти середню швидкість велосипедиста на всьому шляху. Давайте переглянемо умову, яку ми з вами будемо мати. Отже, перша половина відстані, яку проїхав велосипедист, він рухався зі швидкістю V1 30 км за годину. На другій половині шляху була зміна швидкості. Спочатку була швидкість 10 км за годину, а потім 15 км за годину V2 і V3. Але за часом ділянка перша та друга не є однаковими, тобто часи різні. Відстані однакові, тут я зобразила це як переміщення, а тут як шлях безпосередньо. Враховуючи, що у нас рух відбувається вздовж однієї вісі, це мати на увазі. Ідемо далі. Тепер у нас з тобою виходить так, що на першій ділянці у нас був час Т1, на другій великій ділянці, яка відповідає половині шляху, було Т2. Причому на ділянці BD у нас час дорівнює часу на ділянці DC. Тобто Т2' дорівнює Т3'. І дорівнюють вони, відповідно, Т2 поділене на 2. Тобто ці часи, ось тут на цій ділянці і на цій, у нас однакові. Становлять вони половину часу Т2.
А тепер запишемо, який шлях проїде у нас велосипедист на ділянці S2. V2 на T2 штрих. В цьому разі ми з тобою пишемо, що це буде V2 на T2 навпіл. T2 навпіл. Далі S3, відповідно, це буде V3 на T2 штрих. І тут буде у нас V3 на T2 навпіл. Тоді запишемо формулу для V середнє на другій ділянці. На другій ділянці, тобто на ділянці BC. Ось, давай тут напишемо, що це для ділянки BC в нас. V середня 2, ми її позначаємо з тобою. Так, і тут у нас має бути S2 плюс S3 на T2 штрих плюс T3 штрих. Але вони в сумі дають у нас, як ми з тобою сказали, вони в сумі дають просто T2. Таким чином, ми з тобою пишемо, що це буде S2 плюс S3 поділене на T2 загальне. Підставимо сюди тепер у нас ось ці два вирази. В сумі вони будуть у нас давати вираз V T2 на 2 за дужки, а тут буде V2 додати V3. Ось, підставляємо тепер цей вираз сюди. Ось. І T2, як ти бачиш, воно зараз у нас тут має зникнути. Отже, T2, двійку я опускаю вниз, T2 тут залишаємо, а тут у нас буде ось ця сума V2 плюс V3. Ось T2 скорочується, і ми отримаємо з тобою, що на другій ділянці середня швидкість буде визначатися як V1 плюс V2, перепрошую, плюс V3 поділене на 2. 10 плюс 15 поділити на 2 – це 25 на 2 кілометрів за годину. За годину. Добре, йдемо далі. Тепер нам треба з тобою, оскільки ми знаємо вже тепер загальну ось цю середню швидкість на ділянці BC, ми тепер можемо знайти для всієї ділянки AC, тобто для загального шляху. Враховуючи, що L1 і L2 однакові і в сумі дають L, ми запишемо ось таким чином цю саму формулу. Тепер, що стосовно T1 і T2. Вони, як відомо, вони в нас різні. На ділянці 1 і на ділянці 2 вони не співпадають. Таким чином, нам потрібно з тобою записати T1 як L1 поділити на V1. Підставляємо L1 як L навпіл і виходить L на 2 V1. Аналогічно T2. Але звертаємо увагу на те, що V2 – це не ця V2, а це та середня швидкість, яку ми з тобою знайшли перед цим. Тому ось тут ми з тобою дописуємо, що це V середня друга і V середня друга, тобто на ділянці BC. Тепер разом Адже нам потрібна сума, так? Ми виносимо за дужки L на 2, L на 2 виносимо, лишається одиниця на V1 плюс одиниця на V середнє 2. Зрозуміло, що тут у нас спільний знаменник буде L на 2, спільний знаменник буде V1, V середнє 2, сюди додаткові множники, відповідно, V середнє 2, V1. Ось, і тут ми маємо з тобою суму V1 плюс V середнє 2. Ось так. Підставляємо тепер цей вираз у знаменник, а оскільки ми ділимо на дріб, то ми дріб цей перевертаємо. В кінці кінців у нас утворюється V середнє, загальне наше. Ми отримаємо L, риска дробу, і ділимо на цей дріб. Отже, у нас буде L, V1 плюс V середнє 2, а весь знаменник у нас перевертається і йде вгору. V1, V середнє 2. Зрозуміло, що L скорочується, і ми отримали з тобою фактично вже формулу. Ось ця формула загальна. Ну і якщо підставити наші значення, V1 – це 30, V2 середнє пораховане нами. Якщо все підставити і порахувати, то в кінці кінців у нас з тобою вийде 17,6 кілометри за годину. І це буде відповідь в цій задачі. Ми отримали з тобою відповідь у несистемних одиницях вимірювання – кілометри за годину. Для того, щоб вони були системні, а нам дуже часто в задачах таку дають вказівку знайти відповідь, дати у метрах за секунду, то в цьому разі кілометри за годину ми маємо з тобою перевести. І ми нагадаємо, як ми це робимо. 1 кілометр, 1 година, відповідно, тут буде 1000 метрів в одному кілометрі, в одній годині 3600 секунд. Якщо ми все помножимо, поділимо, по два нулики поскорочуємо, то в разі цьому ми отримаємо 4,9 метри за секунду. Це також буде відповідь в цій задачі. І ще одна задача, яку ми сьогодні розглянемо, буде про ковзаняра. Отже, ковзаняр біжить дистанцію 500 метрів. Перші 100 метрів він біг зі швидкістю 10 метрів за секунду. Наступні 300 метрів зі швидкістю 11 метрів за секунду. І останні 100 метрів зі швидкістю 13 метрів за секунду. Яка середня швидкість бігу ковзаняра? Отже, маємо з тобою таку умову. Загальна відстань, яку біжить ковзаняр, ділянки S1, S2, S3. S1 і S3 ми бачимо по 100 метрів, S2 – 300. На кожній ділянці була своя швидкість. Знайти нам потрібно з тобою середню швидкість його руху.
Отже, ми пам'ятаємо з тобою про те, що маємо знаходити середню швидкість тільки за такою формулою, де у нас у чисельнику є сума всіх діляночок, їх у нас 3, яка ділиться на суму всіх годин, всіх часів Т1, Т2, Т3. Ось їхня сума. Але якщо S1, S2, S3 в нас є, і загалом це становить 500 метрів, отже, ми ось тут можемо з тобою записати, що це буде просто S, а Т1, Т2, Т3 у нас немає. Отож у нас формула буде записуватися загальна поки що таким чином. Тобто нам потрібно з тобою зараз визначитися з часами, з годинами, ось, і що це буде. Тобто S1 на V1. Задача зараз уже, в принципі, і розв'язана. Тобто ми зараз маємо з тобою всі ці значення, ми можемо їх підставити і порахувати. Ось, і одразу отримати середню швидкість. Так роблять дітки у 8 класі. Якщо ти абітурієнт або учень старших класів, ти маєш вміти розв'язувати задачу, отримати загальну формулу для V середнє, використовуючи формули, а не значення. І підставляти значення всі в останню спільну формулу. Тому ми з тобою робимо таке зараз. І знаходимо тепер спільний знаменник. Спільний знаменник у нас, зрозуміло, буде V1, V2, V3. Додаткові множники, відповідно. І тепер що ми отримаємо з тобою тут? Давай подивимось. S1, V2, V3. S2, V1, V3. Тепер ми підставити маємо весь цей дріб, підставити ось сюди, тобто поділити на нього. Таким чином ми з тобою отримуємо, що V середнє у нас буде як S, що буде ділитися на дріб. Отже, в знаменник у нас іде ось цей весь великий вираз. Так? Ось, а ось цей знаменник у нас іде сюди, тому що ми з тобою перевернули дріб. Ось. І в старших класах і для абітурієнтів саме така формула буде розрахунковою, тобто саме за нею ми маємо все підраховувати. В даному разі, якщо все підставити, всі значення, які тут є, вони всі в однакових одиницях вимірювання, якщо все підставити і порахувати, у нас з тобою вийде 11,1 метрів за секунду. Завдання було нескладне насправді, якби ми з тобою ось тут порахували і підставили, то ти б побачила, що це набагато легше. Але то розв'язання для дітей, які навчаються ще в 7 та у 8 класі. І остання задача в цьому відео. Отже, потяг першу третину шляху пройшов зі швидкістю 50 км за годину, другу – 75 км за годину, а останню зі швидкістю, яка є вдвічі більшою за середню швидкість на перших двох дільницях. Знайди середню швидкість поїзда.
Отже, ми маємо з тобою таку умову. У нас є швидкість на першій ділянці, а перша ділянка, як і друга, як і третя, вони всі є третиною від загальної відстані. Ось V2 також є. І V3 вона є вдвічі більшою, ніж середня швидкість перших двох. Знайти потрібно загальну середню швидкість. Думаю, що ти вже здогадався і здогадалася, що оскільки тут є така умова, нам потрібно знайти спочатку ось цю середню швидкість. Зрозуміло, що середня швидкість на першій і другій ділянці буде знаходитися ось таким чином. Ми беремо з тобою S1, S2, суму їхню T1 плюс T2. Оскільки у нас S1 і S2 – це 1 третя від загальної відстані, то 1 третя плюс 1 третя, зрозуміло, що буде у нас з тобою тут 2 треті S. І ділити ми будемо з тобою на T1 плюс T2. Отже, T1 – це S1 поділити на V1, S1 – це 1 третя, тобто S на 3 і V1 в знаменнику. Аналогічно T2. Ну а тепер, якщо ми будемо додавати з тобою ці два вирази, ми можемо S на 3 винести за дужки. S на 3 за дужки. Ми вже робили з тобою таке. І тепер ми підставляємо сюди. Зверни увагу, що 2 треті S я записую ось таким чином, тобто трійку я опускаю одразу в знаменник. Тепер маю ділити на ось цей дріб. Щоб поділити на дріб, нам треба його перевернути. Так? Тобто в чисельник у нас іде 3 V1 V2. Сюди буде 3 V1 V2. В знаменнику у нас буде просто S V1 плюс V2. Щось скорочується? Так, скорочується. Скорочуються трійки і скорочується S. І ми маємо з тобою 2 V1 V2 поділене на V1 плюс V2. Знов-таки ми можемо з тобою сюди підставити значення V1 і V2, які у нас є в умові, ось, і порахувати. Але ми зробимо складнішим варіантом, ми отримаємо загальну формулу. Отже, в цьому разі у нас з тобою буде S1, 2, додати S3, поділити на T1, 2, додати T3. Якщо ми всі S додаємо, то це просто S наше, правда? Тобто це буде просто S. В знаменнику T1, 2 – це ось цей наш дріб. Давай напишемо, що це наше T1, 2, до речі. Ось, і треба додати T3. А от T3 у нас немає. Пишемо T3 дорівнює, і ми маємо S3 поділити на V3. Ось, а V3 за умовою задачі, ось воно, становить 2V середнє. Тобто те V середнє, що ми з тобою знайшли, оцю велику формулу, ми маємо ще помножити на 2, і тоді це буде наше V3. Тобто ми пишемо, що це буде S3 – це S на 3, V3, так, дорівнює. І тепер підставляємо те, що я сказала. Отже, S3, те, що було тепер замість V3, ми пишемо ось цю двійку, помножити на 2, і на V середнє 1, 2. Тобто ось ця вся формула. Знову ж таки, ми пишемо з тобою 2, V1, V2, а сума піде сюди, тому що ми з тобою маємо ділити. Так? Отже, V1 плюс V2.
Що тут можна зробити? Ну, тут можна оці коефіцієнти порахувати. Отже, S V1 плюс V2 ділимо на 6, 12, так? 12 V1 V2. Отже, T3 ми також з тобою знайшли, і тепер нам потрібно ось цей вираз додати ось цей вираз. Отже, T1, 2 плюс T3, те, що ми маємо з тобою ось тут отримати, це є загальний час, в принципі, так? І ми його знаходимо яким чином? Ми підставляємо спочатку ось цей дріб, плюс тепер ось цей дріб. Я думаю, ти здогадуєшся, що у нас тут з тобою є буквена частина однаковою, то ми її виносимо за дужки. S V1 плюс V2 ділимо на V1 V2. Так? Ось, а в дужках у нас з тобою залишається 1 третя плюс 1 дванадцята. Спільний знаменник 12, сюди додатковий множник 4. Ось, і ми маємо з тобою помножити на тут 4 плюс 1 – 5 дванадцятих, так? Тобто 5 дванадцятих. Зрозуміло, так, що я зробила? Ну і тепер ось це наше T загальне, цей вираз, ось він. Ми його підставляємо куди? Ось сюди. Для того, щоб туди його підставити, знову ж таки, нам треба його перевернути. Тобто 5S V1 плюс V2 в знаменнику, а 12 V1 V2 йде в чисельник. S ми скорочуємо і нарешті ми отримуємо з тобою формулу. І ця формула є розрахунковою. Якщо це зробити, якщо все підставити, то ми отримуємо з тобою 72 км за годину. Таким чином ми розв'язали з тобою і цю задачу. Сподіваюсь, тобі сьогодні все було зрозуміле. Ось завдання, в принципі, не складні, багато тільки формул в них, ось, і головне в цих формулах не заплутатися. А для того нам потрібно з тобою дружити з математикою. Отже, на цьому все. Я завершую сьогоднішнє відео. Якщо тобі сподобалося, постав, будь ласка, лайк, підпишися на цей канал, поділися з друзями. Ось, і до наступного разу. На все добре!